Отче, в ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за Твою могутню руку, яка завжди була на нашому українському народі. Творець Всесвіту, ми молимось, щоб наш народ не зазнав ядерного удару. О Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука оберігала нашу націю. Отче Господи, ми проголошуємо Твій мир у своїх серцях, будинках, селищах, містах, областях в ім'я Ісуса. Ісусе Христе, ми молимось, щоб наше життя було захищене від будь-якого насилля та небезпеки ядерного удару. Збережи наші атомні електростанції. Ми молимось за мир, щоб наші домівки збереглися, наші міста та дороги були безпечними. Наш народ ішов за Тобою. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.